Дітки, а зараз у нас заняття по підготовці руки до письма. Ми будемо сьогодні на аркуші паперу в клітиночку малювати ялиночки. Але ялиночки будемо малювати не з похилих тільки ліній, а з трикутничків. Подивіться, як нам треба сісти рівненько, ніжки поставити під столом на підставочку. Олівець треба взяти в праву руку і підтримувати олівець треба, дітки, трьома пальчиками. Великим пальчиком, вказівним, а середній пальчик підтримує олівець. Дітки, подивіться, від оцієї ялиночки треба від стовбура відступити одну клітиночку і поставити ось таку крапочку. Бачите? Тепер від цієї крапочки ведемо похилу вліво і ведемо похилу вправо. І з'єднуємо внизу дві похилі, і в нас трикутничок получився. Тепер знову вниз спускаємося вліво, вправо і з'єднуємо по лінії. Бачите, вже два трикутничка. І ще один трикутничок нам треба намалювати. Вліво, вправо і внизу з'єднати. Бачите, яка в нас вийшла гарненька ялиночка. Тепер від цієї ялиночки відступаємо дві клітинки вправо. Рахуємо одна клітиночка, дві. І ставимо крапочку. Бачите? Тепер від цієї крапочки ведемо вниз вліво в куточок похилу і вправо вниз похилу. І з'єднуємо ось так, бачите? Тепер малюємо слідуючий трикутничок. Вліво похила, вправо похила. І з'єднуємо внизу. Знову вліво похила, вправо похила і з'єднуємо. Бачите, в нас уже дві ялиночки. Тепер, дітки, малюйте самостійно. Відступайте дві клітиночки, ставте крапочку і малюйте за мною. Так, бачите, молодці, вліво, вправо, так, знову трикутничок. От, молодці, як гарно намалювали ялиночку. Дві клітинки відступили, крапочка і знову.
Так, молодці. Правильно олівчик тримаємо. Так. Голівка злегка нахилена. Папірець нахилений вліво. Ось так. Так. Знову крапочка. Так, молодці. Так. Так, гарно малюєте. І остання ялиночка. Молодці. Подивіться, які в нас гарненькі ялиночки. Працюйте, дітки, до побачення.